Майже 90 тисяч громадян скористалися послугами центру «Дія» в Мукачеві торік. Щоденно ЦНАП відвідують близько 350 людей. Наразі тут можна отримати 501 адміністративну послугу. Найбільш популярними серед жителів громади стали послуги соціального характеру, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, послуги управлінь та відділів Мукачівської міськради.
Це є і реєстрація місця проживання, це понад 15 тисяч таких було послуг, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно понад 11 тисяч, оформлення закордонних паспортів та ID-карток, а також понад 12 тисяч це є прийняття заяв на призначення всіх видів соціальних допомог. Також немала кількість була за минулий рік, це є послуги ДРАЦСу, це 4950.
Серед нових послуг, які з'явилися в ЦНАПі торік, комплексна допомога учасникам бойових дій та родинам захисників «Я ветеран».
Ця кількість адміністративних послуг збільшилася за рахунок послуг «Є ветеран», які в нашому ЦНАПі приймаються. Це є державна допомога, допомога із місцевого бюджету для учасників бойових дій, для сімей та родини загиблих. Це є, можна цю допомогу отримати як і в нас у центрі «Дія», так і на віддалених робочих місцях.
Неабиякою популярністю користуються послуги з виготовлення біометричних документів. Тут працюють дві паспортні станції. У 2023 році ЦНАП виготовив понад 2000 ID-карток та більше 3000 паспортів громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм.
За цей рік у нас збільшилося оформлення ID-карток і закордонних паспортів. Загалом, за рахунок того, що у нас дуже багато гостей в місті, внутрішньо переміщених осіб, також активізувалися наші маленькі громадяни, які оформляють в 14 років першу ID-картку. Для оформлення першої ID-картки потрібно свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, якщо є, то витяг з територіальної громади, паспорт мами і паспорт батька. Хочу наголосити, що перша ID-картка безкоштовна.
Цьогоріч центр «Дія» в Мукачеві відзначає 3 роки. Оновлений сучасний центр запрацював у 2021-му. Зараз тут працюють 12 універсальних адміністраторів. Окрім головного офісу, розташованого у центрі міста, мережа ЦНАПу налічує також 13 віддалених робочих місць адміністратора та один територіальний підрозділ.
Центр «Дія» направлений максимально на якісне надання адміністративних послуг, який націлений на швидкість, комфортність і людяність для отримання адміністративних послуг.
З лютого по травень минулого року ЦНАП працював без вихідних, допомагаючи представникам Нацполіції, Держприкордонслужби та Нацгвардії записувати добровольців до Збройних сил України. Понад 99% відвідувачів ЦНАПу позитивно оцінили його роботу.